Друзі, всім привіт! 24 грудня. Ну і хотів би всіх наперед привітати з святим вечором, з прийдешнім Різдвом. Хто святкує в цей період. Але, друзі, на мій погляд, я святкую особисто завтра. Хто би там хотів почути мою думку, тому що святкую тоді, коли йде в нашій місцевості буде служба в церкві, тому святкую 25 числа. <clears throat> Хоча все життя святкував 7 числа. Але тут справа не в даті, справа в самій події, скажімо так. І на рахунок дат, це хіба, друзі, нам роблять, як би це вам сказати, роблять розврат в нашій, скажімо так, щоб ми не були єдні, а щоб ми, скажімо так, постійно гризлися за щось. То за мову, то за релігію, лиш би ми не були в єдності. Ну, а тут справа, скажімо так, кожного, кому коли святкувати. Я святкую завтра, тому що служба в церкві в нашій завтра. Тому для мене Різдво завтра. Ще раз повторюся, справа не в даті, справа в самій події і в самому факті тому, що ви в це вірите. Тому всіх хочу привітати з вечерею. І, як би це сказати, думаю, не в наш час неправильно казати веселих свят, спокійних свят нам усім і найшвидшої перемоги і завершення всієї цієї, навіть не знаю, як це сказати, що робиться в нас на Україні. Друзі, а хотів би, в нас повернулася на зима на пару днів на сьогодні. Вчора вже було похолодання і на сьогодні, а на завтра вже потепління, а там на другий день свят взагалі там передають щось плюс 10, плюс 13 по різних сайтах. Ну, одним словом, температурні такі коливання в нас нам забезпечені, це 100%. Ну, як правило, ми вже би мали пристосуватися до такої зими, тому що такі зими, друзі, так як я вже розказав, у нас будуть і в подальшому, і вони вже є в нас на протязі, ну, років 10, це точно.
І, друзі, хотів відповісти на деякі питання. Перше питання, друзі, чи немає у вас проблем вже на пасіці на даний момент? Друзі, щоб були проблеми, їх треба шукати. А я їх не шукаю. Тому і проблем немає. Друзі, я дійсно не шукаю цих проблем, а бджілки собі зимують. Всі, скажімо так, те, що потрібно було зробити для їхньої успішної зимівлі, було зроблено ще осінню і вчасно, все це я вам показував. І те, що зараз вже дехто там рятує бджіл, ну, я просто, в мене питання до них, як ви готували ці сім'ї в себе до зими, коли ви зараз вже починаєте від теперішнього моменту годувати і так далі. Хоча ситуації бувають різні. Ще раз кажу, я не шукаю цих проблем, тому їх немає. Це було перше питання. Друге питання. Чи можна зимувати таким варіантом холодної зимівлі, як у вас зимують в дерев'яних вуликах, але, наприклад, в лежаках з двома відкритими льотками? Друзі, думаю, що можна, тому що я зимую так теж. Цей вулик колода, який я вам недавно показував, там є і нижній льоток, і верхній льоток, і утеплення забирається, він зимує. Також, друзі, для експерименту я вже третій сезон, третю зиму експериментую на одному своєму 12-рамочнику старому. Можу його вам показати. Тут в цих трьох моїх старих 12-рамочниках, з яких я, скажімо так, починав своє корпусне бджільництво, бо, якщо ви скоріше замітили, була вся пасіка на лежаках. Було три таких вулики з глухим дном і з двома льотками. Верхній льоток круглий, стандартний, нижній льоток відкритий на всю стінку. До речі, в цьому на всю стінку, в цьому тільки такий десь на сантиметрів 15 відкритий льоток. А в цих на всю стінку. Так от там, де на всю стінку, я закрив ці льотки, і вони зимують без утеплення, тільки з нижнім льотком. Також ще один є такий самий, теж на всю стінку. Тут теж я закрив льоток верхній, він не працює, тільки працює весь нижній льоток. А в цьому, друзі, вулику я не закривав верхнього льотка. Тут є стандартний круглий льоток і є нижній льоток. І, друзі, і ця сімейка зимує без утеплення теж. Вона зимує методом холодної зимівлі, гуркнули.
Ну, незважаючи на те, що ми гуркнули, бачимо, сімейка сидить дуже гарно, сидить на п'яти рамках. Клуб займає від заставної теплої до заставної теплої. І зимують вони сидять, скажімо так, мертво, лише дупами шевелять, навіть незважаючи на те, що ми гуркнули. Добавили їм трошки вологи у вулик. Друзі, тут таким методом дуже все сухо, і цей метод мені подобається, я вам вже казав, саме краще, тому що зимівля тут проходить таким методом на дуже і дуже добре. Так що можна, думаю, що зимувати і з двома відкритими льотками, верхнім і нижнім. В лежаках, чесно скажу, я не пробував, тому що мені не хочеться з цими всіми великими матрасиками носитися. Також, друзі, буквально сьогодні один з підписчиків переглянув мій ролик про те, що ми робимо вощину з власного воску, і запитав, чи нема в мене на продаж вощини. Друзі, я переглянув свої запаси вощини і кого би цікавило, я можу продати 10 пачок вощини по 5 кг за ціною 380 гривень за кілограм. Яка вощина, ви бачили виробництво, вощина вся робиться при моїй присутності. Там немає ні граму ніякого така добавки, це вощина з чистого натурального воску. Там більше 50% забрусного воску. Так що, кого би цікавило, можу продати 10 пачок вощини по 1000, 1900 гривень пачка, 380 гривень кілограм. Ну, такий ролик відповів на ці питання, які би хотіли почути. Кому вони, скажімо так, будуть корисні. Ще раз повторюся, проблем в себе на пасіці я просто не шукаю, тому їх в мене немає. Зимувати з відкритими двома льотками і накритим тільки клуб холстиком можна. Бджолки так зимують досить непогано. І також, кого би цікавила вощина, 10 пачок може відпустити. Ще раз всім спокійних свят, смачної куті, гарної вечері, добра нам, миру, перемоги. Слава Україні!